потекла, тому що протерло полубак передній, бо лопнула хрестовина. Бак у нас паяний. Це ми розпуляли, просверлили, Проклеїли, почистили, помили від попроклеїли. Передній полубак. Так. Це у нас задній полубак, теж почистили, помили. Вони резючки. Так. Замінили підшипнички на нові, сальничок, Смазочка хороша. Барабанчик і хрестовинка. Це такий цей зв'язковий нальот. Смілою хрестовини, яка почала розлагатися, порошка. Коротше, вона пов'язала на барабан. Тут все відмилося, а це така штука, що Короче, не отмывается, но на не влияю. така хрестовинка у нас не.